Ця історія сягає в давнину, десь близько 150 років тому. Час пробудження у Англію прийшов, і грішний люд до Господа йшов. Любов Господня і Господній Дух їх вів до праці на місійний труд. Поїхали до Індії звіщати племенам про Господа Ісуса благовістить там. Індійський регіон Асам, жорстокі племена, та ціль місіонерів лиш одна – сказати про Христа, про мир, любов злим дикарям, що люблять помству і кров. Одна індійська там сім'я відкрила серця для Христа, а через них багато інших цю вістку прийняли радівши. Та лютий вождь у сильній злості зібрав людей на видній площі і наказав казнити ту сім'ю, тата та два хлопчики з їх матір'ю.
Або зрікаєшся, або вбиваємо синів.
А батько глянув на вождя і відповів.
Я за Ісусом вирішив іти до славної небесної мети. Немає шляху назад, немає шляху назад.
Забиті стрілами два хлопчики лежали, і серце батькове від горя рвали, а вождь кричить.
Зречися віри, чи хочеш бути і без дружини.
Той чоловік, зібравши силу, проказав.
Я буду йти шляхом, що Бог мені казав, навіть якщо ніхто зі мною не піде, і для мене підтримки не буде, немає шляху назад, немає шляху назад.
Стрілою вбита впала і дружина. Перед його очима ця картина, а вождь кричить.
Останній шанс тобі. Або зрікаєшся, або помреш, як ті.
А чоловік з останніх сил вождеві тому мовить.
Хрест попереду мене, а світ уже позаду. Немає ворочі назад, я не зроблю цю зраду.
І його до смерті стрілами забили. Та ця велика вірність добрий плід зростила. Невдовзі вождь і ціле те село до Господа Спасителя прийшло. Слова з великими змістом пам'ятаймо і у душі щоденно повторяймо. Я за Ісусом вирішив іти до славної небесної мети.
Я за Ісусом вирішив іти Немає шляху назад.
Немає шляху назад, немає шляху назад. І ось ми зараз хочемо заспівати.